Вітаю, друзі! От і настав славетний момент для Зеленського перетворитися в Лі Кван Ю. Посадити трьох друзів. Ви вірите, що це трапиться? Щось я в це не вірю, чесно кажучи. А знаєте, що, по суті, стало таким пасом інформаційним для того, щоб раптом Зеленський перетворився в Лі Кван Ю? НАБУ розслідує корупцію в оточенні Зеленського. І що найдивніше, що вийшли вони на найближче коло самого Зеленського. Чесно кажучи, знаєте, коли мова йде про Одеський припортовий або акціонерне товариство Об'єднана е, гірничо-хімічна компанія, це наскільки крупне підприємство, що без Зеленського там би, ну, волосина не ворухнулася б в найдрібнішого чиновника в напрямку цих структур. Тому, власне, про що розслідування? Розслідування про вилучення тих активів на п'ятсот мільйонів гривень. Тобто півмільярда випарувалися за участі голови фонду державного майна Сенниченка. І що найважливіше, із, за інформацією з НАБУ, із людей, які, від людей, які дещо, ну, скажімо так, вхожі в справу, там сліди ведуть напряму до Шефіра, вічного партнера ділового Зеленського. Це означає, Шефір це, це насправді Зеленський. Тобто Зеленський – це лише обличчя, говоряща голова бізнесу. А реально всіма справами там заправляли брати Шефіри в цій корпорації Зеленського Шефірів. Тому е, коло підозрюваних – це Коломойський, Шефіри і, відповідно, Андрій Богдан, який в дев'ятнадцятому році був керівником офісу е, Зеленського. Тобто хтось із них продавив призначення Сенниченка. Я з Сенниченком працював колись в Кабміні, він був помічником керівника групи радників прем'єр-міністра Ющенка Олега Рибачука. Молодий хлопець, який потім засвітився, здається, в тусовці партії «Пора». Ну, така теж прогресивна, прогресивна, ну, наскрізь прогресивне середовище, але часи і звичаї перетворюють навіть прогресивних людей дуже часто в таких, ну, вкручують в авантюр, в авантюрні сценарії. Тому, що можна сказати? Чекаємо наступне, наступні етапи цього розкручування. Наскільки я знаю, Сенниченко залишив країну, і йому десь там в Іспанії ведеться не найгірше. Кажуть, що в нього тепер навіть там бізнес є. Але що говорити? Є багато таких додаткових свідчень, там, як дружині Сенниченка дарували Порш, як е, комунікували Коломойський Шефір. Ну, мені здається, що ця справа спливла, власне, не тому, що НАБУ змінилось керівництво, а тому, що Єрмаку, мені здається, не хочеться брати на свої плечі відповідальність за, е, скажімо так, фінансові маневри інших груп впливу в оточенні Зеленського. Тому Зеленському подарували сценарій з можливістю перетворитись у Лі Кван Ю, стати таким справжнім реформатором, посадити трьох своїх друзів. Тут якраз виходить Коломойський, Шефір. Ну, я не знаю, чи Сенниченко числиться в його друзях, але Богдан дійсно може потрапити під, під розбірки, оскільки він носій дуже цінної інформації, яка рано чи пізно може знову ж таки випливти і зашкодити взагалі будь-яким намірам на переобрання Зеленського на другий термін. Взагалі-то витікання цієї інформації, мені здається, і є початком формування такого вузесенького коридору для відступу Зеленському, коли він має просто добути свій термін президентський, і країна обере більш гідного і, найголовніше, функціонального, відповідального керівника. Бо це експеримент популістський над країною, він дорого, дорого коштував нам, коштував життів, сотень тисяч життів. Неефективність в подоланні ковід, ковідне мародерство. Так, звичайно, більше горе забило про це, але ж ми, ми ж не повинні забувати про те, що витворяла ця правляча команда в часи ковід, як вона фактично грабувала медицину, коли треба було рятувати людей. Не кажучи вже про яйця по сімнадцять Яблука по п'ятдесят одній гривні. Це дуже сумний сценарій, і в цьому сценарії, на жаль, за все платять прості люди своєю кров'ю і добробутом. Але це плата за хибний вибір. Знаєте, мені сумно згадувати, але на багатьох телеефірах я сорочку дер, кричав: люди, що ви робите? Не голосуйте за Зеленського, не обирайте його, тому що буде війна, буде горе. Ну, але люди як угоріли, знаєте, це так як п'яний, він обов'язково якесь, ну, враження головного мозку колективне в суспільство трапилося. Я думаю, що це все треба пережити, зробити висновки і обрати на наступних виборах гідне, гідну людину на посаду президента. Але найголовніше, оце все треба розслідувати до найдрібнішого містечкового чиновника, тому що таке повальне грабування країни під час війни – це просто напасть, розумієте? Напасть. Людина проста не має ніякого захисту, ні в чому, ніде. А пограбування військових, недоплата сім'ям загиблих – це знову мені нагадує ту практику часів ковід, коли грабували, що в останній день. І зараз вони поводять себе так. Люди, ви за це голосували. Подивіться на це розслідування, подивіться, які будуть його наслідки. Подивіться, як Вищий антикорупційний суд пропетляє із цією історією. От мені цікаво, доберуться до Коломойського чи не доберуться? Адже Коломойський, який зараз не громадянин України, контролює одних, один із найголовніших медійних активів влади – канал Г плюс Г. Ви зрозуміли, про що мова. І за цих обставин, ну, ми вже Трухіна спостерігали, як, як судили Трухіна. Так що я не здивуюся, що і Коломойського насудять приблизно так само із Сенниченком, Богданом і Шефірами. Ну ви ж за це голосували, правда ж? Ви ж таку ефективну країну хотіли, правда ж? Думайте, люди, тому що Життя коротке, і все одно навіть за короткого життя є шанс виправляти помилки. Ніхто не позбавлений права виправити здійснену помилку. Хоча їх краще не здійснювати, краще не помилятися. Тож віримо в нашу перемогу. Слава Україні! І робіть висновки. Ставте вподобайки, діліться цим відео, аби коло наших побратимів і посестр збільшувалось, і ми могли вести чесну і відверту розмову самі між собою. Слава Україні!